Я раніше один раз літав і дуже мало, але зараз в мене виходить досить гарно.
Школяр Олександр Ворон із Сарн показує навички з пілотування F P V-дроном на симуляторі. Наразі, каже, робить це на рівні початківця.
Потрібно якийсь level е, <laughs> полегше, і тоді по чуть-чуть збільшувати е, важкість, і тоді вже буде получатися гарно.
От як свої вже навички оціниш?
Дуже мало.
П'ятибальній шкалі скільки?
Е, ну, десь максимум три буде, бо я дивлюся там телеграм-канали, як літають хлопці, це, це капець, як вони гарно літають.
Керувати дронами навчали представники зведеного стрілецького полку поліції «Хижак-три». На симуляторі учасники відпрацьовували базові навички пілотування, зліт, посадка, утримання висоти та курсу.
Це насправді дуже складно, це вимагає великої концентрації, великої уважності. І просто ти, коли граєш на симуляторі, ти вчишся керувати з точністю там, до секунд, до конкретних рухів. А просто коли розумієш, яку цінність це має, що наші хлопці цим займаються постійно і в якій напрузі вони перебувають, це викликає ще більшу повагу. Тому я вважаю, що кожен повинен спробувати, що це насправді таке, бо не всі розуміють, ну, керувати дронами так собі мило, прикольно, але це, це дуже складно.
Інструктори кажуть, головна ціль тренування – зацікавити та показати можливості техніки. Стверджують, що за допомогою симулятора навчитись основам пілотування дрона можна за дві години.
Ми часто робимо заняття для дітей по навчанню керування безпілотниками і помітили таку, що, по-перше, це цікавить як і дітей, так і дорослих, тому що це для когось щось далеке, десь, десь чули по телевізору, але ніколи не пробували. Наприклад, якщо літати на симуляторі, тобто це через комп'ютер, програма, але на пульті, у нас є діти, які за ту там три години, дві години заняття гарно на ньому навчилися літати. Тобто це є реально, просто треба, щоб було бажання, ну, можливо, там моторика рук, якщо, наприклад, дитина грає в якісь ігри, це простіше, якщо, та, якщо це, якщо ти ніколи не робив. Але літати на симуляторі майже, ну, якщо багато дітей, може з першого разу.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.